Стільки ще квартир буде, йо-моє. Це ж дивись, скільки будинків. Але то ми вже вельвета намажемо. О, ти вже знімаєш. У нас тут балкончик маленький цілої квартири. Цікава техніка. Ми беремо вельветик чуть-чуть і наторцовуємо на стінку. Ніби карту світу. Такий же ефект замовники вибрали. Ми просто накручуємо. І виходить, що ми по фарбі, фарба латекс преміум, глибоко матова, просто наторцовуємо вельвет і крутимо його. І виходить доволі цікавий ефект. Він трошечки підсихає, і ми потім його ще раз заглажуємо. Взагалі шикарно. Розхід мінімальний. Того відра хватає на всю квартиру. Це квадратів сто. Колір дуже круто дивиться. Особливо, коли тут сонце виходить, після обіду тут можна прям кайфувати.